Зустрічаються два однокласники. Один дуже успішний, гарний, багатий, а другий такий доходяга. До магазину із відром пластиковим прийшов. Він каже: "Та ти що? Ну давай я візьму тебе до себе в бізнес. Коротше, дивися, я тобі таку кнопку дам. Ти на цю кнопку щочетверга рівно о 10-й тицяєш. Відчиняються двері, приносять люди дві сумки. Одну сумку з грошима залишаєш собі, одну віддаєш мені. Зрозумів? Робота така". Ну, гаразд, тисне, дзвінок у двері. Відчиняються. Дві сумки, обидві з грошима. Він одну залишає, одну передає своєму багатому однокласнику. Купив собі квартиру більшу. Знову тисне кнопку кожного четверга. З часом вже у своєму будинку. Відчиняються ворота. В'їжджає автомобіль. Одну сумку залишає, іншу віддає партнерові. І ось він чогось задумався. Каже: "Слухай, у мене питання. Давно думаю. Несправедливо якось. Чому на кнопку тисну я, а бабки навпіл?"